Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І після довгої паузи ми повертаємося знову до вас з шведською бюрократією без болю. І цього разу ми поспілкуємося про законопроєкт, який вступає в дію з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, раніше це був законопроєкт, а тепер це у нас уже закон. Він стосується людей, які проживають у Швеції з дозволом на тимчасовий захист. Насамперед, наразі це українські біженці у Швеції.
Головним плюсом цього законопроєкту є можливість зареєструвати себе в реєстрі населення швидше. Тобто українські біженці на сьогоднішній день, які прожили два роки, можуть зареєструвати себе в реєстрі населення Швеції. Але цей законопроєкт, який вступає в дію з першого листопаду, дозволяє тим, хто прожив дванадцять місяців, вже отримати personnummer.
Саме так, і цей законопроєкт має свої як переваги, так і недоліки. Як ти вже сказала, у нас найголовніший плюс цього законопроєкту, що українські біженці можуть пришвидшити свій процес інтеграції або отримання кращих можливостей у шведському суспільстві. Разом із реєструванням в реєстрі населення вони також мають змогу отримати шведський personnummer, що зможе дати дозвіл на користування банку ай ді та інших плюшок у суспільстві. Я думаю, якраз що ми зараз це оглянемо більш детальніше, які ж переваги або можливості є в українських біженців після отримання personnummer навіть після першого листопада. В українських біженців як до першого листопада, так і першого листопада після реєстрації в реєстрі населення та отримання шведського персонального номера є можливість отримувати однакову медичну та стоматологічну допомогу на рівні з іншими жителями Швеції. Також є можливість отримання працездатної батьківської допомоги, це так звані arbetsbaserad föräldrapenning, але лише на певних рівнях. Тут йде якраз різниця між батьківською допомогою до та після першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Після реєстрації в реєстрі населення є також можливість отримувати тимчасову батьківську допомогу, тобто tillfällig föräldrapenning. Це означає звичайною мовою шведською, що ви можете ваба. Наприклад, якщо ваша дитина захворіла, ви працюєте і вам потрібно залишитися з дитиною у цей певний проміжок часу, коли дитина хворіє, ви можете взяти ось цю батьківську допомогу і отримувати далі певний відсоток своєї заробітної плати, навіть якщо ви сидите з дитиною вдома, коли вона хворіє.
Також є можливість подачі заявки на фінансову допомогу від комуни. Це якраз те, що ми говорили, ekonomisk bistånd або försörjningsstöd, допомога від комуни економічна. Але тут є нюанс. Ви можете подати заявку, у вас є на це право. Інше питання, чи ви отримаєте цю фінансову допомогу. І тут, знову ж таки, ця фінансова допомога, сума може відрізнятися від комуни до комуни. Важливе значення також відіграватиме персональний фактор, тобто який у вас handläggare, наприклад, і так далі. Тут якраз полягає різниця між тим, що зараз українці отримують, і тим, що вони будуть отримувати з першого листопада. З першого листопада буде можливість лише отримувати цю фінансову допомогу від комуни, і не буде можливості отримувати barnbidrag, bostadsbidrag і так далі. Але про нюанси ми розкажемо трошки згодом. Також є можливість бути в Etableringsprogrammet від Arbetsförmedlingen і отримувати etableringsersättning від Försäkringskassan. Про це ми також записували відео, як зареєструватися Etableringsprogrammet, як зареєструватися на виплати etableringsersättning, яка сума, це триста вісім крон в день за будній день активний, і як отримувати іншу додаткову допомогу, коли ви берете участь у цій програмі. І, звичайно, як я вже казала, коли ви отримуєте шведський personnummer, ви також маєте можливість користування банком I D, Swish, і ми всі знаємо, наскільки це полегшує контактування з органами влади, з різними державними установами тощо. Тому покращення є.
Але є але, про які я зараз розкажу. В першу чергу це відсутність права на житлово орієнтовані пільги, тобто це barnbidrag, bostadsbidrag, äldreförsörjningsstöd. І також відсутність права на активності, що надаються відповідно до закону про підтримку та послуги для осіб з певними формами інвалідності, тобто це Л С С. І також, в незалежності від того, чи ви зареєструвалися до першого листопаду або після першого листопаду, всі українські біженці, на жаль, не мають можливості отримати допомогу при навчанні, тобто C S N.
А, та, отже, на цьому слайді вказано коротко, які будуть різниці в доступі для українських біженців після реєстрації в реєстрі населення до першого листопада і коли ви зареєструєтеся після першого листопада. Наприклад, якщо це людина, яка отримала personnummer і зареєстрована в реєстрі зараз вже до першого листопада, ця людина має доступ до всіх типів соціальної допомоги, це всі типи bidrag, грубо кажучи, це barnbidrag, bostadsbidrag, äldreförsörjningsstöd і так далі. Так само ця людина має змогу отримувати допомогу від socialtjänst. Якщо, наприклад, це людина з інвалідністю і їй потрібна допомога, то наразі є можливість отримати цю допомогу за законом Ел Ес Ес та Ел Ве У. Також для старших людей є можливість отримувати Äldreförsörjningsstöd, пенсія для цих людей у Швеції. І так само є можливість брати участь у всіх програмах. Кажучи, personnummer до першого листопада є таким самим, як і personnummer для всіх інших жителів Швеції. Коли ми розглядаємо personnummer і можливості, які отримують люди після першого листопада, якщо ви зараз не прожили два роки у Швеції, проживете два роки, наприклад, після першого листопада або рік після першого листопада, то ви зможете зареєструватися, але у вас не буде можливості отримувати соціальну допомогу від Försäkringskassan на рівні з іншими. У вас не буде можливості отримати barnbidrag, bostadsbidrag. Також у вас буде допомога, якщо вам потрібна допомога з інвалідністю або з іншими потребами, то буде допомога лише в рамках socialtjänst від комуни, але буде відсутня допомога Ел Ес Ес, більш поглиблена допомога, допомога, яка надається для покращення активного життя, якщо можна так сказати. Так само, якщо у вас немає доходу, ви можете податися на економічну допомогу від комуни, оце Ekonomisk bistånd, försörjningsstöd, але знову ж таки це багато залежатиме, в якій ви комуні проживаєте, хто у вас handläggare і так далі. І щодо Arbetsförmedlingen, ви можете брати участь лише в Etableringsprogrammet. Інші програми в межах Arbetsförmedlingen будуть недоступні. Тобто буде багато плюсів, але у вас після першого листопада буде personnummer без Socialförsäkringsbalken. Socialförsäkringsbalken входять якраз це все повна соціальна допомога, страхування від держави, сюди входять ці bidrag, Ел Ес Ес, страхування, робоче страхування від держави тощо. Тому тут будуть обмеження.
Так, взагалі, чому так сталося, що у нас є українські біженці зі звичайним personnummer і будуть українські біженці з personnummer, який має лише обмежені можливості? В нашому випадку тут зіграли дві обставини. Перша обставина – це те, що ми прожили вже два роки, і ми мали змогу прожити вже третій рік, який, тобто зараз ми маємо. І плюс друга обставина – це те, що на рівні Європейського Союзу було прийнято рішення, що українські біженці проживатимуть не тільки до четвертого березня двадцять п'ятого, а вже й до четвертого березня двадцять шостого року. Згідно з коментарем, який я отримала від працівника податкової служби Skatteverket, достатньо людині, яка проживає в Швеції, мати дванадцять місяців плюс один день для того, щоб з перспективи Skatteverket можна було б отримати personnummer.
Але я хочу зауважити, що personnummer і досі не є підставою для того, щоб залишатися в країні. Підставою для того, щоб залишатися в країні, є ваш дозвіл, тобто massflyktsdirektivet. І також, будь ласка, зверніть увагу, що в незалежності від того, чи прожили ви один рік станом на перше листопада, або навіть вже два роки станом на перше листопада, ви все одно підпадаєте під дію нового закону про personnummer без socialförsäkringsbalken. І поки я це говорила, у мене виникло питання до тебе, Христина, тому що я вважаю, що ти знаєш це краще. Для того, щоб людина отримала звичайний personnummer, важливо, щоб вона подалася до першого листопада, або щоб вона отримала цей personnummer до першого листопада.
Щоб вона подалася до першого листопада. Якщо ви прожили у Швеції два роки, і ці два роки рахуються до першого листопада, вам варто податися на personnummer уже. Дата подачі на personnummer буде якраз залежати, чи ви отримаєте personnummer з можливостями, які є до першого листопада, чи після першого листопада. Тому навіть якщо ви отримаєте personnummer після першого листопада, але подалися до першого листопада і тоді прожили два роки, то у вас буде доступ до соціальної допомоги повної, яка є і інших жителів Швеції.
Дякую. А зараз давай ми перейдемо до висновків.
Перейдемо до висновків. Отже, що нам дає цей закон? Закон має величезний плюс в тому, що українські біженці мають можливість швидше інтегруватися або, принаймні, мати кращі можливості в суспільстві шведському, лише проживши у Швеції дванадцять місяців. Українські біженці можуть бути зареєстровані в реєстрі населення, тобто folkbokföras. Вони можуть отримати personnummer, шведський ідентифікаційний номер, і відповідно до цього вони зможуть отримувати доступ до повної медичної і стоматологічної допомоги. Також буде можливість користування банком I D, Swish і участь в etableringsprogrammet від Arbetsförmedlingen. Але, як і в кожному законі, тут є також свої але. І це стосується насамперед в обмеженнях біженців у повному доступі до соціальної допомоги. Це якраз те, що ми говорили. Допомога від Försäkringskassan, Barnbidrag, Bostadsbidrag, допомога від Pensionsmyndigheten для людей старшого віку, Äldreförsörjningsstöd, це все українські біженці після реєстрації в реєстрі після першого листопада і отримання personnummer після першого листопада вони не зможуть отримати. Таким чином, ми маємо три категорії українських біженців. Це якраз те, що зараз широко дебатується серед політиків і також в медіа. Є три категорії українських біженців. Перша категорія Це, наприклад, я, Настя, наші знайомі, які прожили у Швеції два роки до першого листопада і вже отримали personnummer, отримали усі плюшки суспільства. І ми маємо інших українських біженців, серед яких можете бути і ви, які проживуть, які зможуть отримати personnummer після першого листопада. Наприклад, якщо ви приїхали після першого листопада дві тисячі двадцять другого року, то ви зможете отримати personnummer після першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І тоді будуть обмеження в соціальній допомозі. Це Barnbidrag, Bostadsbidrag, Äldreförsörjningsstöd, L S S, L E V і так далі. І буде третя категорія біженців, які приїхали буквально кілька місяців тому і які отримують лише samordningsnummer і будуть мати обмеження в суспільстві до того часу, поки вони не проживуть дванадцять місяців. Це будуть обмеження в медичному, стоматологічному доступі до медицини, доступи, обмеження в освіті, в пошуку роботи, контактуванні з органами влади, і також економічна допомога буде лише від Migrationsverket, і це сімдесят, тридцять сім сімдесят одна крона в день.
Тому можете писати нам в коментарях, до якої групи ви відноситеся.
Юху! І ви можете зразу, <laughs> і зразу контактуючи органи влади, ви можете вказати, до якої групи категорії, до якої категорії українських біженців ви належите.
Є.
Який у вас personnummer? У вас personnummer першої категорії, другої категорії, чи ви взагалі не маєте personnummer і чекаєте на свій е, зірковий час? <laughs> Так, ми трошки так вже піджартовуємо над е, цими е, поділами, але ем, є свої плюси і мінуси, звичайно. Покращення є, і це добре. І потрібно бути вдячними за те, що ми маємо в будь-якому разі.
Так, звісно, але якщо чесно, на мою думку, я думаю, що оцей поділ на три категорії створить дуже м, велику мішанину та плутаницю серед органів влади.
Так і буде. І <laughs> вже наразі ми бачимо, які є плутанини ем, з українськими біженцями, тому що ми рахуємося ніби біженцями, а ніби і не біженцями, ми ніби е, і маємо personnummer, але personnummer ніби не такий самий, як і всіх інших, а тут ще є інший якийсь personnummer, який взагалі відрізняється. Ну, тобто, е, треба бути просто готовими до таких, можливо, іноді питань, непорозуміння і Більш спокійніше ставитися, напевно, наскільки це можливо.
І бути дуже терплячим, дуже-дуже терплячим.
Дуже терпляче.
Дякую тобі, Христино, за змістовну розмову. А на цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю. Закон про покращення життєвих умов для українських біженців з тимчасовим перебуванням», тобто Massflyktsdirektivet, підходить до свого завершення. Дякую, що дивитеся нас та підтримуєте наш проєкт.
Дякую та до наступної зустрічі.
Чао!
Па-па!